У кімнаті-вітальні музею Кобзаря презентували 60 робіт черкаських митців. Експозицію приурочили до шевченківських днів. Це вже традиційна виставка, що проходить втринадцяте.
Живопис, графіка, скульптура, декоративно-прикладне мистецтво. Цьогорічна експозиція «Вінок шани Великому Кобзареві» дещо менше, розповідає Ольга Шарапа. Проте від цього не гірше. До виставки долучилось майже 50 митців.
Трошки менше стало і за кількістю робіт, і за кількістю авторів. Очевидно, митцям теж не так натхненно працюється, як попередні роки. Але деякі автори представили і старіші роботи, але які ніколи не були на наших виставках. Тобто це всі нові для відвідувача роботи наших художників.
Пані Лариса підготувала диптих у новій для себе техніці. Мисткиня каже, поєднала печворк та витинанку.
Поєднання і печворку, і витинанки, і з легкої руки когось там в інтернеті назвали цей мій новий напрямок квілтинанка. Поєднання квілта і витинанки. Це мої такі експерименти, як подати витинанку, аплікацію в тканині, тому що деякі є технічні особливості, які неможливо передати так, як ти передаси в витинанці на папері, бо папер тоньше, можна зробити більш тонкі лінії. І тут принцип був витинанки.
Дмитро прийшов підтримати дружину. Вона презентувала дві роботи. Згадує, що на Шефесті у Моринцях відкрив для себе іншого, незнаного та невідомого Шевченка.
Раніше, просто так, як в школі вчили, це письменник там. Але от коли побачили там виставу, які зробили по його творах, побачили виставу «Перше кохання Шевченка», дуже нам сподобалось. І ми його відкрили по-новому, і після цього почали заново цікавитися, відкривати його ще більше, ходити на виставки, присвячені йому, вечори тематичні.
Для художника Костянтина Тарас Григорович – це передовсім митець, яких дуже мало в українській культурі. Його особистість надзвичайно багатогранна та цікава.
Для мене особисто це гарний, серйозний художник, яких у нас в Україні не так, і я вважаю, такого рівня їх хватає, тобто небагато їх. А Шевченко один із тих дійсно серйозних художників, якби за це його і почали спочатку цінити із його оточення, за його вміння малювати гарно. Це потім він уже став, да, поетом, теж крутим.
Проте для більшості поціновувачів творчості Кобзаря Тарас Шевченко – це все ж пророк, який у своїх творах передбачив майбутнє України. Експозиція, присвячена великому українцю, діятиме до травня, тому охочі зможуть насолодитися роботами черкаських митців. Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».